У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинь втратила ще двох героїв. Біля Луцького замку трапилася масова бійка. У Тисі неподалік Румунії знову виявили тіло потопельника. Слава Україні! В ефірі ранкові новини дев'ятнадцятого серпня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. шістнадцятого серпня у Курській області загинув солдат Роман Шостакевич, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, уродженець села Рогожани. Про це повідомили в Устилузькій громаді. Воїн до останнього подиху був вірний присязі і віддав своє дорогоцінне життя за Україну. У героя залишилися дружина, діти та сестра. Невтішні новини з фронту і на Ковельщині. Із Сумщини востаннє на щиті до рідного краю повертається старший солдат, прикордонник Станіслав Ковп, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, житель Ковеля. Про це повідомив міський голова Ігор Чайка. Захисник служив у чотирнадцятій прикордонній заставі п'ятого прикордонного загону Держприкордонслужби України. Герой трагічно загинув чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. У Луцьку трапилися дві бійки. Зокрема, як пишуть у місцевих телеграм-каналах, масова бійка сталася ввечері сімнадцятого серпня біля Луцького замку після завершення першого дня Луцьк Фудфест. У телеграм-каналах пишуть, що побилися понад десятеро молодиків. Що стало причиною конфлікту та які наслідки бійки, наразі невідомо. Однією бійкою у місті не обійшлося. У місцевому телеграм-каналі написали, що вночі у Луцьку четверо невідомих без пояснень напали на місцевого жителя. Чоловіка побили та запшикали балончиком. Причина бійки також поки невідома. Не обійшлося на Волині і без пожеж. У селі Кульчин Луцького району маленький хлопчик спалив господарчу споруду. Про це повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області. Повідомлення про пожежу надійшло до служби сто один сімнадцятого серпня о двадцятій двадцять сім. Під час розслідування причин виникнення пожежі встановили, що займання відбулося через дитячі пустощі з вогнем чотирьохрічного хлопчика, який проживав у будинку поряд. Господарська споруда згоріла, а також було пошкоджено солому. З дітьми, які були причетні до виникнення пожежі, рятувальники провели інформаційно-профілактичну роз'яснювальну роботу.
На Волині очікується дуже спекотний понеділок. Волинські синоптики розповіли, що з наступного тижня погода буде мінливою. дев'ятнадцятого серпня волинянам варто очікувати температуру повітря від плюс тридцяти до тридцяти трьох градусів Цельсія в день, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів Цельсія. Проте, як розповіла телеканалу «Конкурент ТВ» синоптикиня, надалі на Волині очікується дощ і навіть зниження температури. Також можливе шквалисте посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. І до кінця тижня температура повітря буде більш стабільною, сягатиме до плюс двадцяти п'яти – двадцяти семи градусів Цельсія. Переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Російські окупанти продовжують бити по мирних українських містах та селах. Вранці вісімнадцятого серпня ворог атакував Київщину ракетами. В області працювали сили П П О. Про це повідомляли у Київській О В А та Де Ес Ен Ес області. Повідомляється, що влучання в об'єкти критичної та житлової інфраструктури відсутні, постраждалих, на щастя, немає. Однак внаслідок падіння уламків збитих цілей в одній з громад є руйнації та пошкодження приватних будинків. Також уламками пошкоджені чотири автомобілі, паркани та лінії електропередач. Також російські війська вранці вісімнадцятого серпня вдарили з артилерії по місту Мирноград Донецької області, в результаті чого загинула вісімдесятитрьохрічна жінка та ще одна п'ятдесятишестирічна жінка була поранена, а також пошкоджено три будинки. У річці Тиса на кордоні з Румунією виявили тіло чоловіка середнього віку без документів. Про це сімнадцятого серпня увечері повідомила Держприкордонслужба України. Про потопельника повідомили прикордонникам румунські колеги. Наразі проводяться заходи щодо встановлення особи загиблого чоловіка. Прикордонники вкотре закликали уникати ризиків, що несуть небезпеку життю та здоров'ю. У Дніпрі вчергове спалили автівки військовослужбовців. Про це повідомляють у місцевих пабліках. Зазначається, що підпал стався сімнадцятого серпня вночі в дворі багатоповерхівок на набережній Перемоги. Невідомі підпалили два позашляховики, які належать військовим. Обидва автомобілі вигоріли вщент. Наразі правоохоронці розшукують паліїв. Жахлива автотроща трапилася на Житомирщині. У Д Т П потрапив футбольний клуб «Ужгород». Як повідомила прес-служба команди, гравці їхали на запланований поєдинок з «Поліссям-два». Аварія сталася за сто кілометрів до Житомира, де й мав відбутися матч. Тілесних ушкоджень зазнали п'ятеро членів команди. Водночас мікроавтобус, у якому їхав керівний та тренерський склад клубу, ймовірно, не підлягає ремонту.
І до новин світу. Армія Ізраїлю ліквідувала двох високопоставлених бойовиків палестинського угрупування «Хамас», які причетні до вбивства ізраїльтянина. Про це повідомляє Армія оборони Ізраїлю, Цахал та Ройтерс. Зазначається, що терористи були ліквідовані авіаударом по автомобілю в Дженіні на західному березі річки Йордан. Угрупування «Хамас» зазначило, що операція була проведена у відповідь на удар Ізраїлю по школі, де ховалися переміщені палестинці у місті Газа, внаслідок якого загинуло щонайменше дев'яносто осіб. Трагічний інцидент трапився у Німеччині. Як пише німецьке видання, сімнадцятого серпня під містом Лейпциг на музичному фестивалі загорілося оглядове колесо. Зазначається, що на атракціоні спалахнули дві кабіни, які повністю згоріли. Відвідувачів по черзі знімали з атракціону. Все ж внаслідок інциденту постраждали понад тридцять людей. Люди зазнали легких травм, однак двоє у важкому стані. Їх шпиталізували. Нині невідомо, що саме стало причиною загоряння. Ну і на завершення новини з боліт. У Ростовській області Р Ф вісімнадцятого серпня внаслідок ударів безпілотників сталася пожежа на нафтобазі. Про це повідомляє губернатор області та російські ЗМІ. За словами губернатора, на заході регіону нібито відбили атаку Б П Л А літакового типу. Пізніше у своєму телеграм він написав про ще одну відбиту атаку дронів уже на південному сході Ростовської області. Внаслідок падіння уламків на території промскладів у Пролетарську сталося загоряння диспалива. Також у мережі були оприлюднені кадри із пожежею на нафтооб'єктах. Російські медіа пишуть, що через удар дронів був уражений комбінат «Кавказ», де зберігалися нафта і нафтопродукти. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.